Доброго дня, мої любі друзі! Починаємо сезон вигонки тюльпанів дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Я вже отримала свої тюльпанчики, але не тільки тюльпанчики. Я замовила ще багато гіацинтів та крокусів. І зараз ми з вами подивимося, що я на цей рік замовила. Ну, почнемо з тюльпанів. Так, дивіться, замовила опять Stronghold. Е, замовила ось луковички, цибулинки дванадцять плюс по шістсот в ящичку. У мене їх два ящичка. Stronghold — це жовтенький. До речі, дивіться, які цибулиночки. Ну, такі. Є маленька, да, так. Бачите, розмір, да? Одна велика, друга поменше, а ціна одна. <laughs> Ну, нічого, все буде добре. Цибулинки так, на перший огляд, дуже добрі. Захворювань, ну, таких дуже-дуже нічого не бачу. Добренька цибулинка, мені подобається. Наступний сорт у мене новий Оссер. Бачите, якраз є картинка. Це бахрома, такий ярко-ярко рожевий з біленьким. Тоже цибулинка дванадцять плюс. Далі у мене мій улюблений Томпус. Цибулинка теж добра. Далі мілкшейк. В цьому році мені е, по это, дісталися розмір одинадцять дванадцять, дванадцять плюс не було. Ну і в ящичку дев'ятсот штучок, бачите. І останній в цьому рядочку чи стовпчику в мене Snow Lady. Теж шістсот штучок. Кажуть, правда, Snow Lady це вже не та Snow Lady, ну перевіримо. Так, наступне. Це у мене крокуси, зараз подивимось. А далі у нас іде Purple Master. Теж дванадцять плюс, але п'ятсот штучок, бачите, в ящичку у мене. п'ятсот. Цибулинка крупненька, гарна. Далі Stronghold ще ящичок. Pink Marley. Такий, бачите, він темненький. Дуже хочу знайти сорт такий малиновий. Але на картинках вони всі, он ще, бачите, помощниця прискакала. Всі рожеві. Ну, подивимось, якщо він такий, як я хочу, то тоді будемо на, на, надалі його купляти. Це Pink Marley. І тут у нас Strong Love, тобто красненький, чисто красненький. Наступне. Крокуси. Flow Records, Pickwick і Жанна Дарк. Жанна Дарк біленький, Pickwick. Коротше, один якийсь з полосочками, один цілий. Оце, бачите, які вони в ящичках приходять. А, які йожики, бачите, їжачочки. Оце вже надо, треба срочно-срочно їх висаджувати. Оце в ящичку йде сто штучок. Мінімальне замовлення на крокуси йде двісті штук. двісті штук. У нас тривога. Чоловік каже, що самоліти вже полетіли, літачки. Коротше, ну, гарненькі. Бачите, скільки вже точок росту. Будемо сподіватися, що два-три квіточки вони точно дадуть. Буду саджати їх по три штучки в это, у горщик. І горщики буду брати, мабуть, літрові чи нуль сім. Зараз буду дивитись. У мене всі є горщики, яких не хватить, буду докупляти. Так, це крокуси. І ось у мене ще гіацинти. Гіацинти, дивіться, у мене е, я теж купляла, мінімально йде п'ятдесят штучок. Ну, не п'ятдесят, вообще їх, їх мінімально сто штук. Чи п'ятдесят, я вже не помню. І от тут у мене от іде, наприклад, Аква вісімнадцять дев'ятнадцять розмір. White Pearl теж вісімнадцять дев'ятнадцять. Woodstock сімнадцять вісімнадцять, трошки менший. Тут йде Crispy Queen вісімнадцять дев'ятнадцять, Фондант вісімнадцять дев'ятнадцять і ще один фондант. Якогось мені не достали, замінили мені два, бо замовляла, а, по п'ятдесят штук мінімальне, це тут п'ятдесят штук цибулинок в этой сіточці. Так що ось наша робота. Трошки зарано в цьому році вони приїхали, але нічого страшного. Ми зараз все підготуємо. Приміщення вже підготували ми для, для того, щоб посадити і щоб вони укорінювалися. І все буде добре. А ще я хочу показати, що у нас на городі зараз вже залишилось. Це вже залишки хризантеми мультифлора. Це я купила маточники нові.
Щось вгадала, щось не вгадала. Подивимось, он корейка купила, чи така, чи не така, бо я одну загубила. На вигляд, вроді, не дуже така. Ну, подивимось. Ось такі купила нові маточники, ромашечку міленечку. Вона така манюсечка, бачите? Така є, як ромашечка теж красненька. Ну і біленькі мені. Оце вона у мене вже залишки. Зараз неділька, днів десять і вже їх не буде. Вон, бачите, жовту ромашку трошки не встигла допродати. А у мене ще квітнуть гладіолуси. Це в мене дуже-дуже пізня посадочка. Я садила їх, <laughs> не, не повірите, аж другого лют, это, липня. І тому вони в мене аж на ноябрь даже перейшли. Багатенько, правда, я бачу, все одно не дали мені стрілочку. Ну нічого. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, хоч і я продавала їх у жовтень і листопад, їх дуже гарно беруть. Всі просто, гляньте, які розсета розкриваються, я їх кожного дня підрізаю. Хоч і приморозки, ви бачите, у мене ще сіточка. Оця сіточка дуже мене виручає, коли йдуть приморозки. Вон після дощику трошки розпалися ці кущари, нічого продамо. Все рівно ми продамо. Там ще залишок у мене жовтеньких, красненьких. І я вже почала висаджувати тюльпани. Ті, що після виганки, що вже допродала. Взагалі в цьому році дуже гарно розпродала цибулинки. Ще неділька, кажу, днів десять і вже будемо всі висаджувати. Он, опять он, бачите, кошки. Все переламали, все іде як на маточник. Тут ще он, нічого не встигаємо викапувати. Вон, які красиві сиренєві. І ось новенькі оці циркус. Тільки вони пізні, тільки починають. Бачите? І ось такий вайлет. Красиві, бомбезні. Тут ще трошки білого, але вже буду викапувати все. Він вже некрасиво, бачите, стрілочка. І він в самому верхушечці, він почав квітнути. Таке, чорті що. Чорті що. Ну, малинку ми вирішили в цьому році убираємо і насаджуємо в цьому році лаванду поки що. А потім ми тут посадимо лохинку та полуничку. І ось такі у нас новини.
А ось в цій частинці у нас трошки є високорослої хризантемки і віточка. Он мій чоловік якраз бризкає от всякої заразки. І ось таке. І вже потрошку починаємо, починаємо різати на красиві букетики. Ну, на цьому все. Побачення і на все вам добре.